Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Друзі, підходить до завершення наш марафон турецьких зборів. Протягом місяця у вас була можливість подивитися підготовку українських команд до другої частини чемпіонату України. Зокрема, матч Зорі закривав турецькі збори. До вашої уваги найкращі, найцікавіші моменти у поєдинку Зоря Валмієра. Дивимося, що було в таймі першому. Атака луганської команди. Жуніньо в оточенні кількох суперників зуміг зберегти м'яч. Далі проштовхнув на Бугая. Бугай викочував на Герреро. Бачимо, дуже швидко пересувалися центральні захисники Валмієри, не даючи пробивати гравцям Зорі. Але до удару дійшло. Артем Бенедюк, тридцять перший номер, правий захисник Зорі, який зі старту сьогодні вийшов на поле, пробив вище воріт. І серйозна відповідь від Валмієри. Тікав один на один з Сапутіним Моїса Діоп. Дуже хороший момент був у Валмієри. Бачимо, Ольсес, голкіпер, вибиває вперед, програє боротьбу. Боль, від нього відклеюється Діоп. Нічого не заважало двадцять другому номеру відзначитись у воротах Зорі, але Олександр Сапутін відіграв на відмінно. Затиснула Валмієра після цього моменту. Знову Боль під тиском змушений вибивати м'яч вперед. Тут е- Джибріль Геє також пробив за меж штрафного майданчика. Дуже високі футболісти лінії атаки е- створювали періодичну небезпеку біля воріт Сапутіна. Ну і останній момент першого тайму. Удар Гаушо знову у руки Олександра Сапутіна. Після перерви було набагато веселіше. Валмієра змінила склад. Дусальєвс ось так продерся крізь п'ятьох футболістів, зумів вивести себе на ударну позицію і пробити. Щоправда, удар вісімнадцятому номеру не вдався. Олександр Сапутін знову м'яч зловив, але вже потроху Валмієра почала підбиратися до воріт луганської команди. Однак за кілька хвилин була відповідь від підопічних Юрія Коваля. З'явився на полі Люндур, який ось так реалізував свою нагоду. Десь ідентичний момент мав Діоп у першому таймі. Якщо ж Валмієра не забила, то Ндур свою можливість використав на відмінно. Високий габаритний нападник відтер свого суперника. Теж, здавалося б, високий Слієде, третій номер Валмієри, не зумів нічого вдіяти з Ндуром, і Алюндур В дальній кут пробив без шансів для Ольсеса. Валмієра побігла вперед, Валмієра не хотіла програвати, і за кілька хвилин Ротар зрівняв рахунок. Порсан Клемент прострілив з лівого флангу, і Ротар опинився сам у штрафному майданчику, нічого йому не заважало відзначитись у воротах луганської Зорі. Не встигав його перехопити Хахльов, не встиг накрити і Боль. Потім він почав висловлювати своє невдоволення Жуніньо, але рахунок один один. І Валмієра змінила ще половину команди, зокрема Алексійчикс, п'ятий номер, центральний захисник, який одягнув капітанську пов'язку. Подивіться, як центрбек побіг вперед, пройшов Хахльова, що навіть зумів пробити, щоправда, в ближній кут, який повністю контролював Сапутін. Далі всередині другого тайму щепилися Головкін та футболіст Валмієри. Почалася штовханина, підбіг Бутко, одразу капітана Зорі відштовхнув капітан Валмієри Алексійчикс. Десь почали хвилюватися, певне, вболівальники Зорі і за Едуардо Герреро, який влетів свого суперника. На щастя, вдалося арбітру повністю розібратися в цьому епізоді. Кілька жовтих карток він виписав, хоч до бійки не дійшло. І знову момент виникає біля воріт Сапутіна. Владислав Бугай, який вдруге з'явився на футбольному полі вже на позиції лівого захисника. Головою м'яч зачепив і вивів віч-навіч Ндоє. Правда, був кут гострий, і переграти Сапутіна в тому моменті Ндоє було нелегко. Дивимося ще раз, як вмикають пресинг футболісти Валмієри. Знову доходить до удару по воротах Сапутіна, Ндоє пробиває, і арбітер призначає кутовий, з яким не погодився спочатку Сапутін, потім Бутко за свого воротаря вступився, і це була друга жовта картка для капітана Зорі. Бутко цей матч не дограв, але найцікавіше якраз після цього вилучення відбулося. Зоря зуміла вдруге вийти вперед. Артем Слесар пробіг метрів п'ятнадцять вперед, побачив забігання Едуардо Герреро, легко викотив тридцять дев'ятому номеру. І Герреро своєю можливістю скористався. Головкін класно відіграв п'ятою, підслизнувся центральний півзахисник В центрі поля. Слесар пробіг, побачив Герреро, ну і Герреро такі моменти реалізовує без проблем. два один на користь Зорі. Ще був момент наприкінці матчу, коли знову помилилися в центрі поля гравці Валмієри. Олексій Хахльов вивів себе на ударну позицію і пробив з лівої. Зрештою, залишалося просто втримати рахунок, переможний рахунок для луганської Зорі, що і зробили підопічні Юрія Коваля. Важлива перемога перед стартом другої частини чемпіонату України. Зоря знову перемагає, і на цих зборах луганці лише одного разу поступилися в першому поєдинку проти Краковії. Далі були лише нічиї та перемоги. Друзі, ми вам вдячні, що дивилися за зимовими зборами, слідкували за підготовкою команд разом з Football Hub. Ми вже з вами почуємося на чемпіонаті України. Попросимо від вас лише вподобайку, якщо вам це відео сподобалось. Далі буде цікавіше.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.